Глава 22. 4 мільярди років нашої ери. Після Діани прийшли Ен і два десятки його двоюрідних братів і така ж кількість незнайомих людей, усі пов'язані переїздом до Нового світу. Джала загнав їх всередину, а потім закрив гофровані сталеві двері складу. Світло потьмяніло. Діана обняла мене, і я провів її до відносно чистого місця під однією з високих ламп. Ібу Інна розгорнула порожній джутовий мішок, щоб вона могла лягти. «Шум», – сказала Інна. Діана закрила очі, як тільки опинилася горизонтально. Вона була у свідомості, але, очевидно, трималася з останніх сил. Я розстебнув її блузку і почав відтягувати тканину, м'яко, щоб відкрити рану. Я сказав: «Мою медичну сумку». Так, звичайно. Інна покликала Ена і послала його вгору по сходах у кімнату, щоб принести сумку, воду і все, що могло згодитися. Діана здригнулася, коли я потягнув за сплутані тканини із затверділої крові у рані. Але я не міг лікувати її, не побачивши, наскільки тяжка рана. «Що, шум? Дивно», – сказала Інна. «У доках має бути шумно зранку, але зараз відносно тихо. Немає шуму». Я підвів голову. Вона була права, шум був відсутній, за винятком нервової розмови колишніх мешканців мінанського села і далекого барабанного дробу, яким супроводжувався дощ, що падав на металевий дах високо вгорі. Але не було часу турбуватися про щось інше. «Попросіть Джала», – сказав я, – з'ясувати, що відбувається. А потім повернувся до Діани. «Це поверхнева рана», – сказала Діана. Вона зробила глибокий вдих. Її очі були стиснуті, як і зуби від болю. Принаймні, я думаю, що поверхнева. Це виглядає як кульове поранення. Так, реформісти знайшли притулок Джали в паданці. На щастя, ми вже йшли. Вона була права. Рана була поверхнева, хоча було потрібно накладення швів. Куля пройшла через жирову тканину трохи вище тазової кістки. Але весь бік, там, де шкіра не була розірвана, був у синцях, що було погано, і я хвилювався, що синці могли бути глибоким і, може, навіть порвали щось всередині неї. Але не було жодної краплі крові в сечі, сказала вона, і її кров'яний тиск і пульс були в розумному співвідношенні відповідно до обставин. Я дам тобі знеболювальне, і ми повинні зашити цей розрив.
Зашивай, якщо є чим, але я не хочу ніяких ліків. Ми повинні вийти звідси. Ти хочеш, щоб я наклав шви без анестезії? Тоді щось локальне. Тут не лікарня, я не маю нічого локального. Тоді просто наклади шов, Тайлер. Я можу впоратися з болем. Так, але чи я зможу? Я подивився на свої руки. Вони були вимиті проточною водою в складському туалеті. І Інна допомогла мені одягти латексні рукавички, перш ніж я взявся зашивати рану. Отже, я був достатньо стерильний і досвідчений, але не стійкий психологічно. Я ніколи не бридлився своєю роботою, навіть студентом, навіть роблячи розтин. Я завжди був у стані відключити петлю симпатії, яка змушує нас відчувати біль пацієнта, як ніби він ваш власний. Мені не потрібно було робити вигляд, що розірвана артерія, яка вимагає моєї уваги, не пов'язана з живою людиною. Мені було необхідно лише кілька хвилин, щоб в це повірити. Але тепер мої руки тремтіли, і ідея проходження голки через криваві губи плоті здавалася жорстокою, жорстокою по суті. Діана поклала руку на моє зап'ястя, щоб стабілізувати його. «Це через четвертий вік», – сказала вона. «Що? Ти відчуваєш, що куля ніби пройшла через тебе, а не через мене, вірно?» Я кивнув здивований. Це через четвертий вік. Я думаю, вони передбачали зробити нас кращими людьми. Але ти лікар, ти просто повинен працювати, пересилюючи це. Якщо я не зможу, сказав я, то передам голку Інні. Але я зміг, якимось чином, і зробив. Інна повернулася від Джала з новинами. «Сьогодні порт повинен був працювати», – сказала вона. «Але поліція і реформісти стоять біля воріт і хочуть взяти порт під свій контроль. Конфлікт назрівав давно». Вона подивилася на Діану. «Як ти, моя люба?» «В хороших руках», – прошепотіла Діана. Її голос був нерівним. Інна оглянула мою роботу. «Добра робота», – вимовила вона. «Дякую», – сказав я, зважаючи на обставини. «Але послухайте мене. Ми повинні і дуже терміново виїхати. Зараз єдине, що стоїть між нами і в'язницею, це бунт працівників порту. Ми повинні сісти на наш Кейптаун Мару, не гаючись. Поліція шукає нас? Я думаю, не вас, не спеціально. Джакарта уклала угоду з американцями, щоб придушити еміграцію і торгівлю в цілому. Їм потрібні докази, як прокотилася ця хвиля тут і в інших місцях, публічні, для того, щоб справити враження на людей в консульстві США. Звичайно, це ненадовго. Занадто багато грошей переходить з рук у руки, щоб це дійсно хотіли усунути.
Але для косметичного ефекту кілька чоловік в уніформі поліції повитягують людей з трюмів вантажних суден. Вони прийшли до безпечної схованки Джала, сказала Діана. Так, вони знають про вас і доктора Дюпре. І в ідеалі вони хотіли б взяти вас під варту, але не тому поліція стоїть біля воріт. Кораблі продовжують залишати гавань, але це ненадовго. Профспілковий рух у Телук-Баяр досить потужний. Вони хочуть боротися. Джала крикнув з порога кілька слів, які я не зрозумів. Зараз ми дійсно повинні піти, сказала Інна. Допоможіть мені зробити носилки для Діани. Діана спробувала сісти. Я можу рухатися. Ні, сказала Інна. Я вважаю, що Тайлер має рацію, тобі не можна напружуватися. Ми розрізали зшиті джути і зробили для неї свого роду гамак. Я узяв один кінець. А Інна позвала одного з чоловіків-мінанців, щоб той взявся за інший. Ідемо негайно. Джала вже кричав, махаючи руками в дощ. Це був просто дощ, чи мусон сезону дощів. Ранок виглядав похмуро. Хмари, як промоклі жмути вовни, накотилися на сіру воду Телук-Баяра, обрізавши вежі і радари великих двокорпусних танкерів. Повітря було гаряче і мокре. Дощ промочив нас, навіть коли ми завантажили Діану в машину. Джала влаштував невеликий конвой для нашої групи емігрантів. Три машини і кілька маленьких з відкритим верхом, самоскидів з жорсткими гумовими колесами. Суховантажник Кейптаун Мару був пристикований в кінці високої бетонної пристані, за чверть милі від місця нашої ночівлі, і протилежному від нас напрямку, повз ряди складів та промислових ангарів і жирних червоно-білих танків Авігас Холдингу біля воріт порту зібрався щільний натовп докерів. Під шум дощу я чув, як хтось кричав у мегафон. Тоді звуки, які могли бути чи не бути пострілами. «Гляньте», – сказав Джала, закликаючи мене глянути у заднє вікно автомобіля. Діана на задньому сидінні мучилася з раною у молитовній позі. «Швидше, швидше!» – він повернув лице до водія. Я кинув останній погляд назад на натовп, розмитий дощем. Щось розміром з футбольний м'яч високо піднялося над натовпом, спрямовуючи вниз спіралі білого диму. Сльозогінний газ. Автомобіль рвонув уперед. «Ці люди не з поліції», – сказав Джала, коли ми котили по пальцю набережної. Поліція не діяла би так нерозумно. Це нові реформісти. Вуличні бандити, яких найняли з нетрів Джакарти, одягнені у державну уніформу. Уніформа і зброя. І ще сльозогінний газ, який випустили хмарою, що розмилася в дощовому тумані.
Натовп почав розпорошуватися по краях. Почулося віддалене бумп, і в небо піднялася велична вогненна куля. Джала побачив її в дзеркалі. Мій Боже, який ідіотизм! Хтось, мабуть, вистрілив по танку з нафтою. Сирени заревіли над водою, коли ми вирвалися на набережну. Тепер натовп дійсно запанікував. Вперше я зміг побачити шеренгу поліції, яка проштовхувалася до закритого входу в порт. Ті, що були в авангарді, несли важке озброєння і оділи чорні з хоботом маски. Пожежна машина викотила з-під навісу і помчала у бік воріт. Ми проїхали ще ряд пандусів і зупинилися там, де пірс був на одному рівні з головною палубою Кейптаун Мару. Це був старий вантажник, колись пофарбований у білий колір і тепер іржаво-помаранчевий. Короткий трап був кинутий між головною палубою і пірсом, і перші кілька мінанців уже пересувалися по ньому. Джала вискочив з машини. Незабаром я вже був з Діаною на вулиці. Вона стояла на власних ногах, важко спираючись на мене. Джуд ми не брали. А Джала вже вів гарячу суперечку англійською мовою з людиною біля трапу. Якщо не з самим капітаном, то з кимось наділеним владою. Присадкуватим чоловічком з сікським головним убором, який похмуро стиснув щелепи. Це було вирішено кілька місяців тому, говорив Джала. Але не в таких умовах, у будь-яких умовах. Але без узгодження з керівництвом порту. У порту немає керівництва. Дивися. Жест Джала був радше риторичним. Але коли він махнув рукою на бункери з паливом і газом поблизу головних воріт, один з танків вибухнув. Я не бачив цього. Повітряна хвиля штовхнула мене на бетон, і я відчув тепло від вибуху на потилиці. Звук був потужний, але схожий на запізнілу думку. Я перекинувся на спину, як тільки зміг рухатися. У вухах дзвеніло. Авігаз, подумав я. Що вони зберігали тут? Бензол, газ, мазут, може навіть сире пальмове масло. Вогонь повинен поширитися, бо недосвідчена поліція стріляла в усіх напрямках. Я повернув голову, щоб подивитися на Діану, і побачив її поруч зі мною. Вона озиралася назад, більш спантеличена, ніж злякана. Я подумав, я не чую шуму дощу, а лише голосні, чітко чутні, лякаючі звуки, удари падаючих уламків. Це були осколки металу, деякі горіли. Звуки відлунювали.
Коли шматки падали на бетонну набережну або сталеву палубу вантажника. «Лягайте!» – закричав Джала. Його голос став вищим, верескливим. «Усім лягти, вниз головою!» Я спробував накрити Діану своїм тілом. Палаючий метал падав навколо нас, як град, або хлюпав у темну воду за кораблем протягом декількох нескінченних секунд. Тоді все просто припинилося. Ніщо не падало, крім дощу, м'якого, як шепіт щітки по тарілці. Ми піднялися. Джала вже штовхав людей по трапу, кидаючи перелякані погляди назад, на полум'я. Це може бути не останній. Всі на борт, швидко, продовжуйте, продовжуйте далі. Він керував сільськими жителями серед екіпажу корабля, який гасив вогонь на палубі та готувався до відплиття. Дим подався у наш бік, приховуючи насильство на березі. Я допоміг Діані перейти на корабель. Вона здригалася на кожному кроці, її рана почала текти під бинтами. Нарешті ми проминули трап. Двоє матросів негайно почали крутити лебідку, піднімаючи алюмінієву конструкцію трапу позаду нас. Їхні руки були на воротах. Але очі перелякано шастали по стовпах вогню над берегом. Двигуни Кейптаун Мару загуркотіли під палубою. Джала побачив мене і підбіг, щоб взяти Діану під іншу руку. Діана зареєструвала його присутність і спитала: «Ми вже в безпеці?» «Ні, поки не вийдемо з гавані». Над зелено-сірою водою неслися звуки сирен і свистків. Кожна плаваюча посудина робила все, щоби дістатися до відкритого океану. Джала подивився на набережну і застиг. «Ваш багаж», – сказав він. Він був завантажений на один з невеликих вантажних самоскидів. Дві пошарпаних валізи з твердої оболонки, повні паперу, фармацевтики та цифрової пам'яті. Ми забули про нього. Висувай трап назад. Джала замахав матросам на палубі руками. Вони моргнули, не визнаючи його влади. Перший помічник зібрався йти на місток. Джала загородив сходи грудьми і сказав щось люте, мовою, якої я не знав. Моряк знизав плечима і наказав висунути трап назад на набережну. Корабельні двигуни заворчали на більш глибокій ноті. Я пробіг по гофрованій алюмінієвій конструкції, яка гриміла під ногами. Схопив валізи, кинув останній погляд назад. Там на березі, у кінці набережної, загін з десятка або близько того чоловіків в уніформі реформістів почали біг в напрямку Кейптаун-Мару. «Стрибай!» – закричав Джала, наче корабель належав йому.
Відпливаємо зараз. Швидко, швидко. Трап почали забирати. Я кинув багаж на борт і стрибнув сам. Звільнена палуба корабля почала рух. Тоді ще один танк, Авігас, вибухнув, і ми всі полетіли на палубу, дехто зі струсом мозку.